Пряне печево по-французьки, ну просто неймовірно смачне печиво. Печиво з ароматом прянощів, яке ніколи ви не забудете. А ще ці прянощі вам відразу буде дарувати е, різдвяний настрій. Ваші друзі та діти будуть просто-просто неймовірно задоволені таким печивом. Отже, рецепт. Просіяного борошна я додаю цукрову пудру, додаю два жовтки. І додаю ось таку суміш для пряного печива. Потім я додаю ще роз, розм'якчене вершкове масло та починаю замішувати тісто. Тісто у нас виходить духмяне і, головне, м'яке, і до рук взагалі не прилипа. Вкладаємо наше тісто в харчову плівку і кладемо в холодильник на сорок п'ять хвилин. Посипаємо поверхню борошном, наше тісто вже готове, воно тверденьке, ось таке має бути, і розкатуємо його не тонше п'яти міліметрів. Формами для печива робимо ось такі різдвяні наші фігурки, викладаємо на противень і випікаємо при розігрітій духовці двісті десять градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для глазурі нам знадобиться два білка, цукрова пудра та дрібка лимонної кислоти. Лимонна кислота нам потрібна для того, щоб воно було густе і ось стягнулося, так от така була ниточка. Лишаємо наше печиво нашої глазурі і залишаємо, щоб глазурь а, трошки застигла. І смакуємо, тому що це дійсно дуже смачно. Ваші діти будуть задоволені і будуть просити ще і ще. Так тож наберіться терпіння і готуйте усім на радість.